Якщо порівняти ось того джуна, який був до штучного інтелекту, коли все вручну писалось, і цього джуна, який вже зараз, ну, в парі або з Гроком, або з чатом GPT, хто краще? Тоді, коли все ручками писали, чи коли вже ти просто промпти нейронки віддаєш, вона все робить?
Ну, ти знаєш, мені взагалі якось складно порівнювати там того джуна там 5-10 років тому і зараз, тому що вже там і технології інші, і стандарти інші, все таке. Ну, але звісно, що я вважаю, що розробники зараз, там неважливо, це джун там чи middle, чи senior, вони всі користуються штучним інтелектом для того, щоб він спрощував задачі, допомагав їм і так далі. Але, на жаль, поки що немає такого, що ти написав правильний промпт, і він за тебе прям 100% все зробив, і ти ходиш, п'єш каву весь день, а він працює.